Я дуже хочу подякувати собі за те, що я наважилась. Я не знаю, чому. Для мене оцей момент, я місяць думала, тобто я давно знала, що я хочу повчитися. Давно, я знала навіть про цей курс <laughs> давно. Я десь місяць думаю, я точно піду, ні, не піду. <laughs> Ну і десь в таких качелях в мене пройшов цілий місяць. І в останній момент я вирішила, ні, я все-таки хочу, я піду. Е, мені було страшно, насправді, з багатьох причин, тому що в мене дві дитини, дві роботи і купа всяких інших приколів. Я думаю, я точно не знайду час <laughs> на це все. Але воно мені було так потрібне, як дощ на квіточку падає, і ти собі слухаєш. Навіть от я десь себе, напевно, часто так і відчувала, тому що я не завжди була включена, але все рівно я щось ловила під час нашої зустрічі, щось я дослуховувала собі окремо, але я прийшла сюди повчитися, це вже була для мене велика перемога, і, ну, я не зовсім чулася в безпеці. Тобто я пам'ятаю, я прийшла, думаю, мені було так страшно, думаю, господи, зараз ці всі розумні люди будуть вчити ці всі розумні речі, а я тут така, ну, така розбита трохи, не зібрана, і буде мені тяжко дуже. Але натомість я, напевно, якусь землю під ногами знайшла. От для мене це дуже важливо, що я якось змогла побачити навіть себе краще в, в цій всій коловороті подій. Мені е, приємно, що я все-таки змогла це зробити.